Не встигла Україна оговтатися від одного скандалу, нате вам новий. Євген Степанюк, якого дружина, екс-військова Євгенія Емеральд, звинуватила у домашньому насиллі та обороні Києва за 100 тисяч гривень, засвітився в караоке. Цього разу Євген тусив не один і потягнув за собою шефа, екс-нардепа Олега Ляшка. Цікавенькі деталі розповім вам уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Борець за мову та воїн ЗСУ.
От зараз попередник розказує про те, що буде говорити тільки українською. Слава Богу, що будете говорити українською. Я всі 39 років говорю українською. І коли в 90-му році приїхав у Київ після закінчення інтернату в Борзні на Чернігівщині, говорив українською, на мене дивилися як на жлоба і як на селюка. Але все одно говорю і, дасть Бог, буду говорити, скільки житиму. Але,
Але, щось пішло не так. Ляшко не просто заговорив мовою окупантів, а на пару зі своїм охоронцем заспівав так, щоб гай шумів.
Дівчатка, дівчаточка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень. Ты прости разговоры эти, я давно с тобой отдам все на свете. Девчонка, девчоночка, темные ночи, я люблю тебя, девочка, очень.
Та тепер шумить вся Україна. Екс-нардеп співає не просто російською, а співає з Євгеном Степанюком під пісню «Дівчоночка». І це в той час, коли його охоронець ніяк не може відмитися від скандалу. Нагадаю, Степанюка звинувачують у сексуальних домаганнях, гвалтуваннях і тиранії.
Зараз все більше і більше з'являється жінок, які також були жертвами домашнього насилля Євгена Степанюка. Як я зазначала в інтерв'ю, я не єдина. Дійсно, десь за тиждень до виходу інтерв'ю я познайомилася з першою дружиною мого екс-чоловіка. Я, як ніхто і розумію, ця жінка мовчала 13 років. Коли ми з нею спілкувалися вперше, я ридала, бо ця жінка з цим жила 13 років, уявляєте? І вона нікому не могла сказати про це. І я рада, що вона звільнилася і вона теж заговорила. Також 2 місяці тому я познайомилася з колишньою дівчиною, яка була у стосунках за рік до мене, яка переживала домашнє насилля більше 2 років. І вона теж заговорила. Вона спочатку дуже боялася, бо він залякував абсолютно всіх, чому жінки мовчали. Але вона сказала, що не можна, щоб це продовжувалося, тим паче в тебе дитина, і ти отримаєш максимальну мою підтримку. Після того, як я оприлюднила його погрози і вийшло моє інтерв'ю, мені почало писати ще більше жінок.
Як виявилося, їх набагато більше, ніж я навіть очікувала. Ця людина була навіть у стосунках тоді, коли робила мені пропозицію. Причому паралельно з двома жінками. І ці жінки дізналися про мене і взагалі, що я існую, коли вже вийшло освідчення. Пам'ятаєте, це гарне відео, яке облетіло всю країну. Всі мовчали. Коли я питала, чому мовчали, у всіх відповідь одна. Ми не хотіли тебе травмувати, ти була вагітна, ми не маємо права лізти, да, в чуже життя, бо ви здавалися щасливими, ми думали, може, людина змінилася, але потім зрозуміли, що ні. І я поважаю. Мабуть, я б зробила так само, бо ми всі знаємо, чужа сім'я, да, це чужа сім'я. Але коли це вже пішло такий розголос, то люди заговорили, і я цьому дуже-дуже рада. Так багато жінок захотіли залишитися анонімним, бо вони все ж таки бояться. Я вам скажу, що Євген Степанюк не тільки чинив домашнє насилля, фізичне насилля. Що стосується інтимної частини, він домагався жінок, деяких брав силою.
Про домашнє насильство екс-військова снайперка полку спеціального призначення «Сафарі» Євгенія Емеральд, або більш відома вам як українська Жанна Дарк, заявила кілька тижнів тому. В ексклюзивному інтерв'ю TSN.UA Євгенія розкрила жахливі подробиці подружнього життя, яке стало справжнім пеклом. Але виявилося, що вона не одна. Після публічного розголосу масово посипалися історії від інших жінок про приниження, домашнє та навіть сексуальне насилля з боку Євгена Степанюка. А самій Емеральд натомість посипалися погрози від чоловіка, а згодом і від його прибічників.
Смотри, я тебя предупреждаю. Я не пугаю, я просто предупреждаю. Если какой-то мужик мне скажет, или я увижу, или мне доложат, что какой-то чувак взял моего ребенка в руки, какой-то левый чувак взял моего ребенка, мою дочь в руки, я взорву тебя, это голосовой оставь и сохрани. Я сяду, я взорву, мне терять нечего. Ребенок будет расти, нормально, все, бабушек хватает. Я взорву тебя вместе с этим чуваком, ты поняла? Я тебя раньше предупреждал. И дальше, смотри, когда будет ребенок расти, ты его воспитывать не будешь, ребенка я заберу. После 2-3 годиков не будет такого, что какой-то чувак будет приезжать к тебе на хату или на дачу, будет моего ребенка называть дочкой или там что-то брать ее на ручки. Я убью с пистолета тебя и его сразу же, сразу же. Автоматически. А лучше вас взорвать, чтобы это было красиво и эффектно. Зато будет за что. Дочкой буду заниматься я. Ты уже, Жасмин, занималась. Что ребенок свою не очень сильно любит. Ребенком буду заниматься я, ты пока кормишь, я тебя не трогаю, но я тебе предупреждаю, за этот год, пока я на фронте, я за тобой поставлю слежку, я буду везде смотреть, даже не поймешь, даже посрать пойдешь, за тобой буду смотреть. Но если, блядь, пацаны доложат, что какой-то чувак взял, блядь, мою дочку где-то на руки, блядь, просто подержать, я взорву тебя вместе с ним, ты поняла? Спокойной ночи.
Я с тобой, блядь, шучу, ты меня еще нахуй знаешь. Я с тобой еще очень не, блядь, был. Но теперь тебе пи***, ты отдашь все бабки, которые, не все бабки, а те, которые ты с конверта, ты, блядь, кидала, платила за бассейн и что-то там за хату, блядь, я тебе не давал добро, блядь, оттуда брать. И ты, сука, врешь, что, блядь, я пацанов, блядь, вызову с СБУ, что тебе детектор лжи и покажет, ты брала бабки или нет. Готово?
Коли чоловік став погрожувати, розповіла Євгенія, вона звернулася по допомогу до екс-нардепа Олега Ляшка. Каже, сподівалась, той повпливає на чоловіка, але глухо. Тоді Емеральд вирішила звернутися до Ляшка ще раз під час нашого інтерв'ю.
Я дуже чекаю на його реакцію, адекватну реакцію, бо він чоловік, він розумна людина, і все ж таки я сподіваюся, що він просто сам не знав, якій людині він довіряв і з ким працював. І він не знав, що ця людина постійно погрожувала його іменем, не тільки мені, а й іншим жінкам і чоловікам, в тому числі, і людям з нашого кола спілкування, погрожувала його охороною, регулярно погрожувала його охороною. Я не вважаю, що така людина має з ним працювати, і я прям закликаю його. Олег Валерійович, я дуже чекаю вашої реакції і що ви також приймете якісь міри. Будемо чекати.
Після цього минуло вже понад 2 тижні, однак Ляшко так і не відреагував, каже Євгенія Емеральд. Натомість в мережі вже починають ставити логічні питання. А чому екс-нардеп тримає біля себе скандального охоронця? І як так сталося, що двоє воїнів ЗСУ під час війни у барі кричать в мікрофон російські пісні? Хоча саме у цей час вони б мали бути на фронті. Про те, що ці двоє тримають столичний фронт, заявила раніше і Емеральд. Каже, упродовж усього подружнього життя екс-чоловік украй рідко їздив на фронт.
По документам служить. Це по документам точно служить. Будемо дивитися, будемо шукати, я чекати, вибачаюся, я дала розголосу. Зараз поки всі мовчать, але я певна, що скоро ми дізнаємося багато чого цікавого. Розумієте, навіть якщо він і служить, ну, зафіксовані факти, що він постійно покидає фронт і кожен тиждень з'являється у Києві, розумієте? Тобто це вже не ок. Ну це, знаєте, як мінімум негарно до інших військових, які і за 1,5 року не мали відпустки.
На це питання відповідь намагалися отримати журналісти від самого Степанюка. Той переконував, він на завданні.
Вибачте, що відповідаю вам з запізненням, був на бойовому завданні. Дякую вам за бажання почути іншу думку. Але зараз мій головний пріоритет – це перемога України, і що я, як солдат, зараз роблю. Можливо, колись після перемоги ви дізнаєтесь правду про те, що насправді сталося. Ще раз вам дякую.
За свою службу Степанюк отримує найвищу зарплату ЗСУ, зізналася Емеральд. Таку, нібито не вилазив з нуля, щомісяця по 100 тисяч гривень.
Пішов на фронт, схоже, Степанюк слідом за шефом. 3 жовтня 2022 року Ляшко у своїх соцмережах опублікував відео, як складає присягу і обіцяє служити українському народові. Як насправді служили ці двоє, судити не нам. Усе стане на свої місця із часом. А про роботу, думаю, розкажуть побратими. Тоді кожен і зробить для себе висновки. Втім, ця заява про 100 тисяч за боротьбу з диваном у Києві потягнула за собою нову хвилю скандалу. В Міноборони визнали прокол із бойовими виплатами та заявили, що під час внутрішнього аудиту виявили, що більш як 123 мільйони гривень додаткової винагороди виплатили людям, які не брали участі у бойових діях та не виконували бойових завдань.
Служба внутрішнього аудиту Міноборони з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни бойові дії та бойове спеціальне завдання і виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд.
Але головне, що в соцмережах у цього вояки є фотографії у формі та зі зброєю в руках. Ну а фігурантами скандалів ця парочка стає не вперше. Вони то у бійках активні учасники, то зброєю Степанюк погрожує звичайним водіям на дорозі. Усе заради захисту шефа.
Алло, що ви мене штовхаєте? Алло, чого ви штовхаєте? Що я не можу знімати чи що? Я журналіст.
Ну, я обична людина. Що
Ні, ви мене штовхаєте.
Цікаво одне, а чому Ляшко так і не висловився про скандал зі своїм охоронцем і чому досі тримає Степанюка біля себе? А як ви думаєте, що може так тісно пов'язувати цих двох? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.
Росія уже програла війну. Напасти на Україну було стратегічною помилкою Кремля. Путінська Росія ослаблена та ізольована. З такою неочікуваною заявою виступив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. А деталі розповім уже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Якою бачить перемогу України на Заході? Чому поразка Росії не дорівнює відновленню кордонів України? Та чому партнери зволікають з передачею зброї? Давайте розбиратися. Росія уже програла. На цьому наполягає генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Кремль зазнає величезних економічних втрат, кидає на м'ясо людей та не рахує техніку. Утім, захопити Україну йому вже не вдасться. Росія програла, вона втратила десятки тисяч солдатів, вона втратила велику кількість військової техніки, і вона втратила політичний вплив, стає все більш ізольованою. Вторгнення в Україну – це стратегічна поразка Росії. А як щодо України? Про перемогу України Столтенберг напряму не казав, утім і так ясно, що без додаткової зброї про неї годі й говорити. Мужність та самовідданість українських воїнів вражає і захоплює, проте на одному ентузіазмі оборону ворога не проломити. Для цього потрібні танки, бронетехніка та авіація. Тил же має прикривати ППО, якого поки що також недостатньо.
Ми повинні продовжувати підтримувати Україну. Це означає більше зброї. Я кажу це тому, що хочу миру в Україні. Президент Путін може зупинити війну вже сьогодні, припинивши нападати на сусіда. Україна такої можливості не має. Якщо Україна перестане захищатися, вони будуть окуповані, а окупація – це не мир. Може здатися, що у НАТО покладаються на план, за яким в один момент Україна та Росія сядуть за стіл перемовин. Україні допоможуть бути на них у виграшній позиції, каже Столтенберг. Про те, чи хоче миру Росія. Точно ні. Ба більше, там чекають на зиму, щоб знову нищити українську енергетику та знову відновити наступ. В Україні ж варіант мирних перемовин з убивцями не розглядають, та й ніхто з партнерів не пропонує. В інтерв'ю «Українській правді» на цьому вкотре наполіг секретар РНБО Данілов. Жодної офіційної позиції стосовно того, що нас хтось буде примушувати до перемовин з Російською Федерацією, я жодного разу не чув. Це теза, яка постійно роздмухується Російською Федерацією, підтримується Російською Федерацією. У нас є нормативно-правовий акт, який є чинним на території України, де чорним по білому записано: жодних перемовин з терористом Путіним наша країна вести не буде. Крапка. Не погодяться на компроміс з Росією і українці. Згідно з результатами опитування, проведеного Центром Разумкова та Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, на вересень 23-го року 90% респондентів вважають неприйнятними територіальні поступки. Цікавий і той факт, що більше половини з опитаних, які вважають мир важливішим за будь-які компроміси, відмовлятись від НАТО, ЄС чи територій також не збираються. А як думаєте ви, чи може Україна на другий рік війни дозволити собі йти на компроміс з Росією? Пишіть свої думки у коментарях. А от у Росії показово граються з темою мирних перемовин. Не так давно миролюбну пісню завів Шойгу. Під час візиту в Пекін він якось миттєво забув, які цілі Кремль оголосив на початку війни проти України, і почав розповідати про майбутнє мирне співіснування із Заходом. Чи забув він про той факт, що на його боса вже зачекалися в Гаазі і так просто його не відпустять, не знаю. Може, в холодильнику на Валдаї вже і суд не страшний. А ось той факт, що на Заході зволікають з передачею Україні зброї, не може не насторожувати. Як пише Блумберг, Європейський Союз відстає від планів постачання артилерійських боєприпасів. До березня там мали передати ЗСУ 1 мільйон снарядів натівського калібру. Спочатку із власних запасів, потім за рахунок контрактів. Відповідно до планів, розроблених на початку цього року, ЄС пообіцяв надати Україні артилерійські боєприпаси протягом 12 місяців. Спочатку за допомогою наявних запасів, а потім через контракти при спільній закупівлі та збільшення промислових потужностей. Оскільки минуло більше половини цього часу, ініціатива наразі досягла близько 30% мети і, виходячи з обсягу контрактів, підписаних на сьогоднішній день, ризикує не досягнути своєї мети. Під питанням досі передача Україні і високоточного озброєння. У своєму арсеналі ЗСУ вже мають ракети Storm Shadow, Scalp та такі довгоочікувані ATACMS. Усі ці ракети показують свою високу ефективність, знищуючи аеродроми, штаби та ППО противника. Незакритим гештальтом досі залишаються німецькі ракети Таурус. Вимагають часу і тренування українських пілотів на вже обіцяних Україні винищувачах F-16. Раніше міністр закордонних справ Кулеба заявляв, що перші літаки полетять у бій навесні 24-го року. Навчаються наші льотчики в різних місцях, зокрема в тренувальному центрі в Румунії, а також в Британії, Нідерландах, Данії та США. Останні обіцяють натаскати пілотів максимум за 9 місяців.
So right now, what we expect graduation completion will be dependent on the individual proficiency of the pilots themselves, but we can estimate about 5 to 9 months for them.
Наразі ми очікуємо, що завершення навчання залежатиме від індивідуальних навичок самих пілотів, але ми можемо оцінити терміни приблизно у 5-9 місяців, що вони завершать навчання. А як думаєте ви, чого не вистачає Україні, щоб якнайшвидше перемогти Росію? Пишіть свої відповіді у коментарях, тисніть вподобайки та підписуйтесь на канал.
Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний доволі рідко звертається до українців, але 1 листопада він зробив важливу заяву. Про те, що ж трапилось, розповім уже за мить. Дорогі друзі, саме так до українців звернувся головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний із терміновою новиною. Поспішив попередити, що від його імені працює невідомий. Залужний уточнив, що анонім, видаючи себе за головнокомандувача ЗСУ, розсилає особисті повідомлення відомим людям із проханнями та пропозиціями дискредитуючого та провокаційного характеру. Залужний попередив, у мережі створили багато фейкових акаунтів від його імені.
Прошу кожного, хто отримає щось подібне, не довіряти змісту повідомлення. Наголошую, аккаунт Залужний UA у Telegram мені не належить, як і будь-які інші облікові записи під іменем Валерій Залужний тощо. Усі вони фейкові. Єдиний канал, де я інформую суспільство про роботу на своїй посаді, головнокомандувач Збройних сил України, верифікований.
Що саме міститься у повідомленнях до відомих людей, кому саме їх відправили, Залужний залишив у таємниці. Але можна до гадалки не ходити і зрозуміти, звідки ростуть ноги. Росіянам, ну, тим, які мріяли Київ за 3 дня, наразі нічого не лишається, крім того, щоб підло втиратися в довіру. Власне, останнім часом під роздачу попадають усі українці. Днями люди масово по усій країні отримали повідомлення, у якому пропонувалося здавати інформацію про Збройні сили України, але СБУ поквапилася попередити українців.
Служба безпеки фіксує постійні спроби ворога дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Подібні розсилки – це один із методів проведення цілеспрямованих інформаційно-психологічних операцій. Громадянам рекомендуємо ігнорувати такі повідомлення і не переходити за посиланням від сумнівних контактів.
Росія регулярно застосовує ІПСО проти українців. Робили вони це і до початку як повномасштабної війни, так і далеко до 2014 року, вливаючи в голови українців баланду про братські народи тощо. 2 серпня 2023 року щодо роботи російських пропагандистів висловилися і в Головному управлінні розвідки. Там проінформували, що російські політтехнологи вже підготували новий пакет брехні, розрахований на цільові аудиторії в Україні, США, Європі та Ізраїлі. Ну а мета всіх цих матеріалів зрозуміла – переконати українців та союзників у безперспективності опору, посіяти сумніви і протистояння в антипутінській коаліції та створити враження, що є Важливіші проблеми. А вже наприкінці серпня стали відомі основні тези, якими будуть апелювати росіяни. Серед них масова мобілізація, що начебто на війну підуть усі без винятку українці, незалежно від статі, віку, стану здоров'я, і що навіть це доторкнеться неповнолітніх. Наступна теза – зневіра українських партнерів у можливості перемоги. Росіяни вже намагаються вселити в голову українців інформацію про уявні договорняки, про мир в обмін на території. Твердять про існування якихось там політичних угод і збираються сфабрикувати матеріали про начебто таємну домовленість київського міського голови Віталія Кличка з представниками Республіканської партії США щодо підтримки його на майбутніх виборах президента України, кажуть в ГУР. Говорити будуть також про те, що Україна відмовляється від окупованих територій, а для цього продемонструють сфабриковані документи. Згадайте лише, скільки разів за останній місяць українська влада начебто здавала Куп'янськ, а потім туди особисто їздив Залужний. Ну і куди ж без дискредитації українського контрнаступу, який не має успіхів. Планують також закинути тези про пошук винних в уявних провалах ЗСУ заради дискредитації українських воєначальників і чиновників. Трубити будуть і про тотальну корупцію, а точніше переконувати, що держава з нею не бореться. Хоча бачимо, скільки за останні місяці було упіймано хабарників, подекуди справи вже у суді, а підозрювані у СІЗО. Ну і найулюбленіше в російських пропагандистів прославляти прекрасне життя на тимчасово окупованих територіях, розповідати, які високі зарплати і низькі ціни, як розвивається інфраструктура, відбудовується зруйноване житло, яке вони самі зруйнували, а голосування на виборах вільні і за бажанням самих людей. Щоправда, під дулами автоматів, але про це чомусь мовчать. А щоб не піддаватися усій цій ворожій пропаганді, дотримуйтесь інформаційної гігієни, довіряйте лише офіційним джерелам інформації і завжди перевіряйте усі чутки. А які ганебні методи росіян помітили ви? Пишіть свої історії в коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.
На Кримському мосту знов хтось палить. У Севастополі верещить повітряна тривога, а місцевий гауляйтер благає зберігати спокій. Що відбувається в Криму? Чому задиміло на Кримському мосту та як Україна збирається звільняти півострів? Деталі розповім за мить. Внимание всем! Воздушная тривога! Так, уже кілька днів поспіль ранок у Севастополі не обходиться без звуків сирен. Ну, якщо бути чесним, то вмикають її не всюди, на що постійно скаржаться місцеві. Напевно, на думку гауляйтерів, комусь вона більш потрібна. Цього разу сирени не вщухали майже 2 години. Окупаційна влада повідомила, що півострів атакує одразу велика кількість засобів, які саме не уточнили, але перелякались навіть на Кримському мосту. Ось відео задимлення на ньому, яке зняли місцеві.
Честно, я не знаю, что это, но Было бы очень интересно узнать.
До речі, автора цього відео рашисти схопили за лічені години і змусили вибачатись на камеру. Скоріше за все, це дим не від влучання. Росіяни вже не вперше пускають білий дим на мосту. За їх задумом, він має замаскувати скрепи Путіна від ракет. Аналогічні заходи застосовують і залишки Чорноморського флоту у Севастопольській бухті. Наскільки ж це ефективно, не знаю, але схоже, що паніка у них таки не безпідставна. Російські так звані воєнкори кажуть про проліт шести ракет Storm Shadow над тимчасово окупованими Пологами Запорізької області. Кажуть, що ракети летіли низько, на висоті 50 метрів. Втім, фото чи відео не дають. Згодом зафіксували проліт ракет уже над Азовським узбережжям. Але і це ще не всі сюрпризи для рашистів. Україна має чіткий план повернення Криму. Про це на саміті Кримської платформи заявила представниця президента України на півострові Таміла Ташева. Вона наголосила, що для його реалізації Україні потрібно більше зброї та дипломатична допомога партнерів.
Деякі партнери могли подумати, що ми не готуємося звільняти території, що ми хочемо про це забути. Ні, це не так. Територію ми звільняємо і маємо конкретний покроковий план звільнення та реінтеграції цієї території.
Про невідворотність повернення Криму не раз заявляв і сам Зеленський. На саміті Кримської платформи президент озвучив перші успіхи на цьому шляху, а саме про втечу Чорноморського флоту в Абхазію.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів.
Чи були прильоти у Криму на момент запису, невідомо. Не коментували цю атаку і у Мінобивства РФ, натомість виклали виступ Шойгу, де той зачитав з папірця про успіхи бравої російської армії. Прибіднятися не став і одразу видав усю маячню. Росія перемагає, Україна програє, але потім щось його занесло. Каже, за місяць російська ППО збила 37 літаків. Цікаво, це з урахуванням своїх літаків чи ні?
Успешно действуют расчеты противовоздушной обороны. За прошедший месяц ими уничтожено свыше 1400 средств воздушного нападения противника, в том числе 37 самолетов и 6 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства Соединенных Штатов. При этом хочу отметить, что 37 самолетов – это почти в два раза больше того количества, которое гарантированно обещано поставкам Украине по самолетам F-16. То есть при такой работе нашей системы противовоздушной обороны это примерно на 20 дней работы.
Заочно збивши всі F-16, Шойгу ніби заспокоївся. Але ж для Міноборони РФ брехати і є роботою. Ось так вони звітували про успішне відбиття нічної атаки дронів. Але у Буданова іншої думки. У ГУР опублікували відео та фото враження російської радіолокаційної станції «Підльот» у Білгородській області.
Розвідники вразили російську радіолокаційну станцію. Воїни ГУРМО України у взаємодії з побратимами з ССО та першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна виявили та завдали ураження дороговартісній російській радіорелійній станції 48Я6К1 «Подльот». Таке обладнання ворог використовує для виявлення повітряних цілей на малих та гранично малих висотах. Дякуємо воїнам-спецпризначенцям за гарні новини, а окупантам в Криму бажаємо побільше запальних ранків.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Нехай кожен військовий злочинець та колаборант отримає по заслугах, а український прапор знову замайорить у Криму та Севастополі. Арестович таки зібрався в президенти. Скандальний блогер та екс-радник Офісу президента навіть викотав список передвиборчих обіцянок. Що наобіцяв Арестович і чому від цього спалахнула мережа, розповім за мить. Жарти жартами, але Арестович і справді запостив те, що він назвав своєю передвиборчою програмою. Хоча не варто її так називати, бо це більше нагадує якийсь список побажань з 14 пунктів. Реформа економіки, суддів, правоохоронців – усе там є. Але один із них просто не налазить на голову. Предложение коллективному Западу. Мы готовы к варианту Киссинджера. Требуем вступления в НАТО с обязательством не отвоевывать оккупированные на момент вступления территории, а добиваться их возвращения только политическим путем. Тобто ідея проста – подарувати Путіну все, за що так відважно билися наші захисники. Цікаво, а про людей Арестович подумав? Чи Буча, Маріуполь, Ірпінь вже забулися і тепер всі мрії лише про вибори? На українців на тимчасово окупованих територіях уже наплювати? До слова, свою передвиборчу програму для українців Арестович написав російською. Це, напевно, натяк, на яких виборців той орієнтується. Ну не суть. На неї неоднозначно відреагували навіть його підписники у Телеграм. За все хорошее против всего плохого. Особенно смешно про реформы. Такое может городить только человек, который экономику и процессы реформирования отраслей видел только с иллюминатора самолета, на котором показывал Гордону, как хорошо умеет летать. Питання таке, а що робити людям на окупованих Запоріжжі і Херсонщині? На них забити болт? Луганськ та Донецьк з Кримом питання окреме. Майже як Жириновського наприкінці 90-х. Виберіть мене сьогодні, і завтра магазини будуть ломитися від їжі, а кожній одинокій жінці по мужику. Але тепер просто много букв. Багато людей також доволі справедливо запитують, а навіщо та як це взагалі буде робити Арестович? У нас що, вибори скоро? Ні, їх проведення наразі неможливо, про що заявляв не тільки президент, але й інші політики, зокрема депутати від опозиційних партій. Сам Зеленський вибори не виключає, про що сказав в інтерв'ю Sky News, але справедливо зазначив, що для цього треба вирішити купу проблем, починаючи з безпеки, закінчуючи відповідним законодавством. Але, схоже, Арестович таки вирішив попхатися у велику політику. Але почав він не з цього посту. За останні півроку блогер та експерт встиг потрапити у таку кількість передряг і скандалів, що на все життя вистачить. Спочатку потрапив у сексистський скандал, за що навіть на нього написали заяву у поліцію. Потім посварився з колегою по стрімах Фейгіним, а далі з секретарем РНБО Даніловим. А тепер замахнувся і на президента, назвавши його диктатором.
Сначала кто-то ведет себя как диктатор и вместо того, чтобы пойти нормальным путем ускоренного развития, выбирает стагнацию. Потом кто-то плодит массовую коррупцию, потом кто-то плодит ненависть к любому мнению, отличному от своего. А потом спустя полтора года наступает осень и в отношениях с Западом и с собственным народом. Цікаво, а як навчитися перевзуватися в повітрі? Намагається Арестович іноді іронізувати над своєю токсичністю, часто невдало. Я тут подумал, во всех трех ветвях могучего восточнославянского дерева, Украине, Беларуси и РФ, власть придержащие завели уголовные дела на меня. Это правильно, чувствуют. Дивує і те, що колись Арестович був радником Офісу Зеленського і публічно закликав не критикувати президента і сам обіцяв це не робити. Ну бо війна в країні, тож чи не хайп це вирішувати його фанатам? За 2 роки війни українцям уже зрозуміло, що домовленості з Кремлем нічого не варті, а замороження конфлікту з Росією веде до кровопролитної війни. А як думаєте ви, чи на часі уже отакі, вибачте на слові, публічні срачі? А що відповіли ви Арестовичу? Пишіть свої думки у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До скорого!